Не оманюйся, серце моє, Бог не сміється з наших доріг. Те, що сьогодні в землю впаде, завтра колоссям вийде з-під сніг. Сіємо погляд, слова й думки, як відповідаєм в буденні часи. Те, що сховали від чужих очей, бачить Отець, який любить людей. Що посію, те й пожну, тому в твої руки, Боже, насіння несу. Хочу сіяти для духа, не для тлінних снів, щоб пожати вічне життя серед твоїх жнив. Не ослабну на шляху, навіть коли не видно плоду в пилу. Поки маю час, поки серце ще стук, буду робити добро, як робив ти, мій Бог. Десь утомився брат на краю, сестра в сльозах ховає журбу. Може, ніхто не стане поряд, та я не хочу пройти мовчки повз ту нужду. Крихта уваги, хліб на стіл, тиха молитва там, де бракує сил. Все це насіння в Божу ріку, що проросте в його час, не в мою руку. Що посію, те й пожну, тому в твої руки, Боже, насіння несу. Хочу сіяти для духа, не для тлінних снів, щоб пожати вічне життя серед твоїх жнив. Не ослабну на шляху, навіть коли не видно плоду в пилу. Поки маю час, поки серце ще стук, буду робити добро, як робив ти, мій Бог. Є дні, коли ніби поле мовчить і все, що сіяв, наче впало в ніч, та ти шепочеш, не бійся, чекай, я не забув жоден твій маленький крок і знак. Коли рукам так важко знов піднять той мішок доброго зерна, ти даєш силу серцю не здать і вчиш не жати раніше жнивного дня. Поки маю час, хочу любить, не відкладать на потім тих, хто поряд стоїть. Поки маю день, хочу нести світло твоєї доброти. Найперше тим, хто рідний у вірі, але й усім, кого зустріну в цьому світі. Хай моє життя буде як міст, по якому твоя любов може йти. Та знаю, без тебе зерно живить не зможу. В ім'я твоє кидаю в землю свої дні, щоб пожати разом з тобою вічні плоди. Поки маю час, поки серце ще б'ється в мені, хочу робити добро, бо ти робив добро мені. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.